Вітаю, друзі! Бачить Бог, не хотів я більше робити відео про Європу і українців в Європі, але мої європейські хейтери мені не залишають шансу відійти від цієї теми. Після моїх двох останніх відео отримав багато безглуздих коментарів, і багато цих коментарів стосувались Німеччини, що нібито Німеччина зараз все упрощує, все робить і все заохочує всіх українців залишитись в Німеччині, ну і таке інше. І прийняли якісь там нові закони, і все таке бла-бла-бла. Я не поленився, так? Я поліз подивитись, що ж таке зробила дійсно Німеччина. І спочатку я вам розповім, що сталося в Німеччині, так, що Німеччина дійсно зробила і що вона зробила дійсно для українців. А потім я вам розкажу, як це бачу, чи вплине це якось на стан українців у Німеччині, чи покращить, чи полегшить це для українців щось, або ні. Я це розповім після того, як вам зачитаю, що ж прийняли у Німеччині. Отже, давайте ми з вами почнемо з першого пункту, так? Отже, уряд Німеччини ухвалив рішення про спрощення процедур працевлаштування для осіб, які клопочуть про надання їм притулку або мають відтерміновану депортацію. Так? Ну, це поки що до українців немає жодного відношення. І читаємо, так? Особам, які у Німеччині клопочуть про надання притулку або мають відтерміновану депортацію, спростять процедури для працевлаштування. Відповідні зміни до законодавства про перебування іноземців у Німеччині схвалили у середу 1 листопада. Так? Тобто, ну от буквально коли 2 дні тому назад. Уряд Німеччини повідомляє з посиланням на джерела у кабінеті. Ну, я не буду йти про ці всі, все, що вони там прийняли, тому що чомусь багато українців вирішили, що це відноситься до них, а до них це не відноситься. Так? Тобто вони не є біженцями, вони не шукають статус біженця і вони не очікують депортації. Це для вузького кола людей. Але тут є деякі зміни і для українців. Давайте ми з вами зараз підемо зразу до цих змін. Спрощення процедури працевлаштування також для українців. Спрощення процедури працевлаштування. У пакеті, який спрощує доступ до ринку праці біженців, розглядається і питання працевлаштування українців, які утекли до Німеччини від війни Росії. Уряд Німеччини пропонує кроки для прискорення інтеграції десятків тисяч українців на ринку праці, послабивши вимоги до знання німецької мови та пропозицію додаткового навчання. Ну і де тут що кажеться про можливість залишитись в Німеччині? Я цього ніде тут не бачу, так? Єдине, що зробили, це зроблять пом'якшення по рівню німецької мови для того, щоб українців, яким важко вивчати німецьку, так, не <laughs> дається їм чомусь німецька мова, за 2 роки не змогли підтягнути більш-менш якось німецьку мову, щоб вони в кінці кінців змогли піти працювати. Ну, читаємо далі, так? Трошки статистики, щоб зрозуміло було, що ж таке українці у Німеччині і чому все це робиться. За останніми даними, з понад мільйона українців, які виїхали до Німеччини, рятуючись від війни, тобто мільйон, так, біля мільйону українців зараз знаходяться в Німеччині. З цього мільйону працездатних 52%. Тобто 520 тисяч є працездатними, а десь 480 тисяч – це непрацездатні. Хто непрацездатні? Це діти, це пенсіонери, це інваліди, це ті версти населення, які не можуть працювати. Так? Так? Але 520 тисяч – це працездатні українці у Німеччині. З них наразі працевлаштовано біля 197 тисяч. Окей, 196 тисяч 700 українців працевлаштовані із 520 тисяч. Так? Тобто менш ніж половина. Менш ніж половина. І 42 тисячі з цих працевлаштованих зайняті на роботах, що не підлягають сплати внесків на соціальне страхування. Так, тобто це навіть підкреслено, що досить велика кількість українців, вони працюють на роботах, які не підлягають сплатам внесків. Так, тобто вони нічого не відраховують на соціальні проекти. Ну і тепер скажіть мені, будь ласка, де тут щось сказано про те, що уряд Німеччини хоче залишити всіх українців і спрощує зараз для українців можливість залишитись у Німеччині. Те, що я бачу із цієї інформації, так це те, що уряду Німеччини вже надоїдає тримати майже 300 тисяч, більше ніж 300 тисяч нормальних, працездатних людей, які не хочуть працювати у Німеччині, які за 2 роки, майже за 2 роки, так, не повних 2 роки, майже за 2 роки, так і не змогли знайти собі роботу. І тут я отримав багато різних таких Коментарів, та ти нічого не розумієш, у Німеччині це дуже важко, це неможливо і все таке інше, бла-бла-бла. Але чомусь 200 тисяч, майже 200 тисяч таких же самих українців, вони змогли за цей час знайти собі роботу. І вони працюють, сплачують податки, все в них гаразд, так? Тобто 200 тисяч спромоглися знайти, а для 300 тисяч це неможливо і це щось таке неймовірне. Отже, із того, що я бачу, уряд Німеччини просто вже замахався утримувати 300 тисяч працездатних людей у себе і сплачувати їм податки, і хоче якнайшвидше погнати їх працювати, щоб вони також почали працювати і сплачувати податки в місцевий бюджет. Що ще каже ця стаття? Так, що ще дуже-дуже лежить так на поверху, коли читаєш цю статтю, так це те, що навіть те, що уряд Німеччини зробить ці спрощення, це не означає, що ці 300 тисяч українців зараз побіжуть шукати собі роботу. Так? <laughs> Уряд Німеччини не розуміє, що ці 300 тисяч, це якщо б вони хотіли знайти роботу, вони б вже знайшли б так само, як і знайшли ті інші 200 тисяч. Тобто тут я так думаю, що уряд Німеччини дуже наївний, розраховуючи на те, що знизивши вимоги до німецької мови, ці українці побіжуть зараз зразу шукати собі роботу. Це перше. А друге, те, що уряд Німеччини знизить ці вимоги, зовсім не означає, що німецькі працедавці, так, роботодавці готові наймати українців з дуже низькою німецькою. Так? Тобто українці там знаходяться довгий час, за весь цей час вони не спромоглись підтягнути німецьку мову, то який з них буде робітник на производстві, так? Куди їх брати, якщо вони не можуть хоч якось інтегруватись в те суспільство, де вони знаходяться, в те суспільство, яке надало їм притулок. І це дуже такі неприємні цифри і неприємні факти, які є правдою, які є статистикою з офіціальних німецьких джерел, але так не подобається українцям у Німеччині. Друзі мої, ще раз хочу вам сказати, що терпіння людей, терпіння суспільств різних, воно не безкрайнє, так знаєте. І якщо ви дійсно хочете залишитись в нормальній країні, там, де ви зараз є, беріться за голову, починайте працювати, вивчати місцеву мову, інтегруйтесь в суспільство, приносьте користь суспільству, в якому ви хочете жити, і у вас буде тоді все гаразд. Ці 200 тисяч українців – це молодці, це класні хлопці, класні дівчата, які не шукають собі відмазок, чому ж вони не можуть працювати, так, а які знайшли собі шляхи, як вони можуть знайти роботу в Німеччині, і вони працюють, і вони допомагають собі, своїй родині, і допомагають і українцям, і Україні.
Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео. Я сподіваюся, що ви не забудете підтримати мене вашою підпискою. Я ще раз скажу, що я не збирався більше робити відео про Європу, але ну, гарячі голови мені там закидують, пишуть, і я просто не можу не відповісти на такі закидони. Я вам нагадую про важливість всіх ваших вподобайок. Я з задоволенням почитаю ваші коментарі до цього відео. Отже, напишіть мені, що ви думаєте про це. Я закінчую, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!